Сьогодні робимо монстриків з цукерок. Ми вже робили привидів, але монстри то next level. Тож беремо цукерки на паличці, кольоровий папір, шнурок та фломастери. Папір ріжемо на квадратики і загортаємо туди нашу цукерку. Перев'язуємо ниткою, щоб папірець тримався. Щоб було яскравіше, беремо фломастер і ставимо крапочки. Далі секретний інгредієнт – це пластмасові очі. Їх я знайшла в Аврорі. Тож ліпимо оченята на нашого майбутнього монстрика. Далі беремо чорний маркер, малюємо йому ротик. І обов'язково не забуваємо про зубки, щоб додати йому шарму. Як на мене, вийшло яскраво і неймовірно мило. Далі продовжуємо робити те ж саме з іншими кольорами. Загортаємо, зав'язуємо і розмальовуємо. Але цього разу робимо інше личико. Цей, здається, схожий на прибульця. І так повторюємо знову і знову, до тих пір, поки не закінчиться фантазія, ну або цукерки. Ну а монстрики виходять такі яскраві і кожен зі своїм характером. А тепер поспішаємо пригостити друга.